Доброго дня, Хмельниччина! Слава Україні! Інформую про введення в дію рішення Ради оборони Хмельницької області щодо заборони проведення з двадцять сьомого по двадцять восьме липня та з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня масових релігійних заходів у вигляді походів і демонстрацій. У тому числі мова йде про паломницьку ходу великими або малими групами у Хмельницькій області на шляху до Свято-Успенської Почаївської лаври. Додатково також рекомендували органам місцевого самоврядування провести роз'яснювальну роботу на підвідомчих територіях щодо необхідності неухильного дотримання заборони проведення подібних заходів. Такі заходи вживаються з метою недопущення провокацій та використання подібних ситуацій рашистами, а також для збереження життя і здоров'я наших людей. Спільними зусиллями разом до перемоги!